Європротокол дозволить відшкодовувати не тільки за автомобіль, а й здоров'я учасників ДТП. Нині громадянин, який постраждав, максимально може отримати до 100 тисяч гривень страхових відшкодувань. Однак для цього потрібно документально підтвердити медичні витрати.
Оскільки медицина за конституцією у нас є безплатною, безкоштовною, а закон вимагає, щоб відшкодування здійснювалося на підставі підтверджуючих документів, якихось рахунків з аптеки, з лікарняного закладу. Не всі лікарняні заклади можуть адекватні документи надати.
Для підтвердження ДТП можна буде використовувати європротокол. Починаючи із 2005 року, страхові компанії виплатили майже 2 мільярди 700 мільйонів гривень компенсації. Левова частка – компенсація за пошкоджене майно. Цього року лише 2% усіх виплат, які отримали українці, – відшкодування за понівечене здоров'я. У парламенті вже зареєстрували законопроект. Він встановить мінімальний розмір страхової компенсації за втрату працездатності. Якщо потерпілий отримав першу групу інвалідності, йому мають відразу виплатити 36 мінімальних зарплат, які встановлені чинним законодавством на дату настання страхового випадку. За другу групу страховики мають сплатити 18 мінімальних місячних окладів, а за третю – 12 тисяч.